Огляд матчу Кремінь-Полісся. Цікава зустріч, і розпочиналася вона з того, що вшанували пам'ять героя України, який захищав нас від російської окупації. Слава Україні! Ну і перший гол, подачі Грицука, Будківський забиває цей м'яч, другий поверх за ним, і дійсно досвід з УПЛ дозволяє йому бути найкращим в цьому плані. Музичка міг рятувати тут ситуацію, зіграти на виході, але дійсно не вдалося цього зробити. Ну і Будківський знову головою, знову його гол, ну і бачимо, що цей гравець дійсно тут відрізняється від інших. В першій лізі ми бачимо рівень дійсно різний футболістів. Удар знову від Полісся, Шастал атакує, дуже небезпечний удар, підступний, який міг дійсно зайти у ворота. Знову комбінація від Полісся, Шастал знову вже з лівої ноги пробиває, але не вдається забити тут м'яч. Ну і Полісся домінує і домінувала, дуже багато моментів було, атакують, ну і користуються слабкими зонами. Ось ці вбігання, удари, передачі просто неймовірні. Грицук подає на дальню стійку, небезпечний момент, і бачимо, стійка не заходить м'яч, не вдалося замкнути. Ну так, було десь незручно, але голу тут немає. Знову атака Полісся, класна передача, ну і музичка на місці, дуже непогано все робить в нас тут команда з Житомиру. Ми бачимо, ну передача ідеальна. Ну і не забивають Полісся. Знову атака пішла від Полісся, удар, і який сейф робить захисник Давронбек, просто не дає він м'ячу зайти у ворота, не побоявся, ну і на впевненості тут зіграв. Ну а тут фол на футболісті, Шастал падає, йому боляче, ну і Романов ставить пенальті, це дійсно 11 метрів, ніяких апеляцій тут не повинно взагалі бути. Ну і в 9 дуже впевнено реалізовує цей пенальті в нас. Грицук, молодець, 2-0, ставить таку, знаєте, ну не крапку, але дуже великий натяк на перемогу Полісся в першому таймі 100%, в другому ще під питання. Ну, бачимо, Полісся далі атакує, музичка на місці. Ну і по матчу взагалом у Кременя було мало нагод забити. Бачили, що досвід відрізняється, фізика також. Ну і Полісся просто атакує, могли забити вони третій м'яч, тут було дуже небезпечно, але немає далі продовження ніякого. Ну і Полісся дійсно домінує. Це ми бачили не тільки по огляду матчу, а і по матчу взагалом усі 90 хвилин. Непоганий удар, але немає тут голу. Ну і арбітер фіксує про закінчення цього матчу.